Всім привіт, з вами Трускавець онлайн, і ми ведемо репортаж з Женеви, де буквально півгодини тому були заблоковані стоки, які з Женевою скидались у Трускавецький парк. Ось ми можемо побачити позаду мене такий насип був, і з-під цього насипу, під цим насипом, можна так сказати, що йшли ці сточні води, і неодноразово люди казали, що вода в тих потічках, вона якась піниться, вона має якийсь своєрідний запах неприємний. Цим самим Женева завдавала таких збитків нашому місту-курорту. Це не перше порушення, яке вже було за Женевою. І я думаю, що потрібно не тільки забивати ці кілки, а й штрафувати.
З тих колодців вода попадає сюди і звідси дренує в потічок в парк. Вон тут поставили, там забили колишок дерев'яний, поставили той такий блін і його от розперли, щоб не витиснуло його назад. Ну зараз немає, от таку воду, бачите, вона набралася, просто тут калюшка стоїть.
А що відбувалося до цього?
Витік води якраз, я не можу сказати точно, що фекалії, воно мало характерний запах, температуру, але що за сама?
Фекалії витікали? Тобто Женева скидувала в Трускавецький парк фекалії, так? Ну, сточні води.
Стічні води. Тут аналіз покаже фекалії, не фекалії.
Заглушили, так?
Заглушили зараз тут. Там були звернення, і офіційні листи звернення, що в парку появляється вода, піниться, температура.
Тобто ви зреагували на це звернення, так?
Запах. Було звернення, потім було рішення комісії Т П Н С міської ради, і нас зобов'язали затампонувати той трубопровід, звідки відбувається витік фекалій.
Ось так у Трускавці деякі люди ведуть бізнес свій, незважаючи ні на що, кладуть собі гроші в карман, а Трускавцю завдають великих збитків. Я думаю, що це стане для нас хорошим уроком на майбутнє, щоб контролювати таких горе-бізнесменів. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.